Працівники комунальних підприємств Івано-Франківська протягом 2 тижнів липня розчищали житлові будинки та двори в Херсоні від намулу. Нечистоти нанесла у місто вода після підриву росіянами Каховської гідроелектростанції. Про це сьогодні Суспільному розповів один з 24 франківських комунальників, який повернувся із Херсонщини, Андрій Король.
Підрізали дерева, які після завалів було, забирали гілки, підчищали, ну, робили дерева, які попали на землю, би люди могли місце вільно пересуватися по вулицях, у дворах, бо ми у дворах різали дерева, на машини попадали дерева, ми забирали ті дерева після повені, ті, що запах давали дерева, бо воно почало гнити після води.
Андрій Король розповідає, це була його третя поїздка в деокуповані регіони України.
Я був на Чернігівщині після звільнення, Миколаївщина після. Там теж ми застеклили вікна на Чернігівщині, на Миколаєві забивали фанерами вікна.
Геннадій Пономаренко керував групою із франківських комунальних підприємств. Розповідає, окрім житла, вони також розчищали територію дитячого садочка «Сонечко» і сам заклад. Розповідає, перший поверх садка був повністю у воді, яка залишила по собі бруд і зіпсувала усі меблі. Заважали працювати росіяни, які з лівого берега Дніпра щодня і щоночі обстрілювали Херсон, каже Геннадій Пономаренко.
Декілька разів помічали над нами дрони, і, в принципі, я так зрозумів, що скупчення людей, воно трошечки дало про себе знати. І були випадки, коли просто реально ховались, тому що свист над нами був постійний. Як почали працювати в бронежилетах, так до кінця і працювали. Якщо перші дні ще трошечки так ставились, на що нам це потрібно, тому що трошки важкувато, звичайно, в них працювати, то вже другий, третій день вже ні в кого не виникало питань.
Зі слів Геннадія Пономаренка, франківські комунальники, які повернулися з Херсонщини, мають намір ще раз їхати туди. Андрій Король каже, місцеві потребують їхньої допомоги.
Там роботи досить багато. Ще я думаю, що ще десь мінімум півроку треба то місто вичищати.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.